Цього тижня кременчужани, як і всі українці, вбралися у вишивані сорочки. Тим часом у краєзнавчому музеї відбувся етнографічний івент «Сорочка моя вишивана» із презентацією старовинних жіночих сорочок Полтавщини. На дійство завітала наша Дар'я Згура.
Кожен українець, мабуть, знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, а частина душі. Історія національного вбрання українців сягає глибокої давнини. Ще наші працьовиті пращури завжди вміли створити справжню красу з полотна і ниток. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я.
Упродовж віків у кожного народу вироблявся свій стиль вишивки, тому що різні тканини, різні нитки, різні погляди на життя та навіть різний клімат. Він теж викликав свої певні особливості. Основне значення вишивки – це прикрасити одяг. Але, знову ж таки, з найдавніших часів ще одним завданням вишивки було оберегти людину від зла.
Завітала на захід і талановита вишивальниця Наталія Рома. Жінка нещодавно вишила сорочку для військового з нашого міста і поділилася з присутніми історією її створення.
Я запропонувала нашим спільним друзям об'єднатися у цей проєкт, створила в Вайбері групу окремо від дружини і від цього, і від цього чоловіка. Запропонувала, давайте купимо тканину, я вишию цю сорочку і ми зробимо йому подарунок, але ми, ми мовчимо і йому про це не кажемо, хай це буде для нього сюрприз. І ми прийшли і подарували йому цю сорочку. Це треба було бачити ці емоції цієї людини. Він сказав, що це самий, це була його заповітніша мрія і це сама найдорожча річ і найдорожчий подарунок у його житті.
Ще одна відома вишивальниця Марина Кісенко розповіла присутнім, як створити вишиванку, яка буде не просто гарною, а й оберігатиме свого власника.
До вишивки потрібно підходити лише з гарному настрої. Є такі настроїчки, коли ми приходимо, наприклад, ви знаєте, що вас заспокоїть чай, теплі шкарпетки і тиша в кімнаті. Ви просто приходите, налаштовуєтесь і починаєте там з думкою, з якоюсь молитвою, запаливши свічечку чи просто настроївшись, ви починаєте творити і працювати. Не зашивати саме головне у вишивку негативу. Старати, якщо ви відчуваєте, що зараз ні, краще почекати, краще відкласти.
Присутні обіцяють берегти традиції, шанувати українську символіку, яка криється у візерунках національного одягу, та дякують за можливість зустрітися у цей день зі своїми однодумцями.
Захід вийшов дуже такий, ну, по-перше, душевний. Він зібрав тут, можна сказати, навколо себе нашу націю. І дуже приємно було почути, що наші вишивальниці допомагають і нашим воїнам З С У, вишивають вишиванки як оберіг. Це зараз для наших захисників найголовне.
Вдячна працівникам музею, вдячна вишивальницям, Вдячна всім тим, хто відчуває, що саме вишиванка є генетичним кодом українського народу.
З нагоди свята відвідувачі музею мали змогу доторкнутися до вишиванок з історією, які зазвичай ховають у своїх запасниках краєзнавці. Але тільки в рукавичках, адже цінний експонат ще маємо передати своїм нащадкам, кажуть у музеї.